Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом дуже смачних голубців. Для цього нам знадобиться круглозернистий рис, я використовую пропарений. Заливаємо його водою і готуємо згідно з інструкцією на упаковці. Воду обов'язково трошечки посоліть. І за той час з вами підготуємо капустяні листки. Я роблю ось такі надрізи біля качана зі всіх сторін, глибиною приблизно десь у 2-3 см. Опускаємо в гарячу кипячену воду, вогонь зменшуємо на самий мінімальний і капусту пропарюємо приблизно протягом 10 хвилин, плюс-мінус. І поступово з неї знімаємо листочки та викладаємо в якусь окрему глибоку миску, щоб вони стигли. Також нам знадобляться овочі, це цибуля, чесничок та морква. Готовий рис ми перекладаємо в якусь велику миску, щоб він вистигав. Цибулю нарізаємо грубим кубиком і вкидаємо відразу у сковорідку. Вливаємо туди олію приблизно десь 3-4 столових ложки. Натираємо моркву на грубій терці і також вкидаємо зверху на цибулю. Обов'язково додаємо солі і також спеції, такі як чорний мелений перець. Перемішуємо і просмажуємо до повної готовності. До рису додаємо фарш, я використовую яловичину і натираю свіжий чесничок, можете вичавити через чесникодавку. Також додаємо спеції, я додаю копчену паприку і також карі, але ви можете обрати будь-які спеції, головне небагато. Додаємо ще сіль до смаку і також засмажку з моркви цибулі. І наступне завдання – це ретельно інгредієнти усі перемішати.
І фактично наша начинка вже є готова. Також щодо солі рекомендую додавати її доволі обережно, тому що рис ми варили у підсоленій воді, до засмажки ми також додавали сіль, тому дуже вважайте. Попробуйте ось так на язик, не обов'язково їсти, просто попробуйте, якщо бракує солі, ви це відчуєте. Краще додати потім ще. Тепер підготуйте каструлю, я беру чашу від мультиварки, її потрібно застелити ось так капустяними листочками, не тільки дно, але і стіночки доверху. Ви можете використати будь-який інший посуд. Це може бути гусятник, це може бути чавунний котлик, будь-що, що має грубі стіночки і посуд, в якому не буде пригоряти ця страва. Далі беремо капустяні листочки, з них потрібно зрізати грубі прожилки. Якщо капустяні листочки доволі великі, їх можна розрізати повздовж, де йде та прожилка така грубша, і розділити на дві частини, буде два голубчики. Ще як варіант, ось цю прожилку можна обережно так відбити молоточком для відбивних, щоб вона зм'якла і легше капустяний листок скручувався. Далі ми ставимо на один край капустяного листка нашу начинку, завертаємо і боки ми підвертаємо до середини. Ось такі невеликі акуратні голубчики в нас виходять. Таким чином формуємо усі наші голубці. Ще, як бачите, зараз я розрізаю у формі трикутничка. Також таким чином можна підвертати голубчики і виходить доволі усе просто. На вужчий край ми кладемо начинку і завертаємо до ширшої. Голубчики також виходять невеличкі, маленькі і акуратні. Скажу чесно, з такою стравою потрібно трошечки побавитися, але вона того вартує. Викладаємо ми доволі їх щільненько.
І секретний ще інгредієнт: ми зверху поверх голубчиків викладаємо сало, перемелене з чесничком. За бажанням ще можете кинути лавровий листочок і декілька горошин духмяного перцю. Заливаємо ми це все водою, розведеною сметанкою і з додаванням також солі. Заливаємо так, щоб рідина трошечки була більше за половину голубчиків, але не під верх. Закриваємо щільно зверху капустяними листочками, які залишилися в нас біля самого качана, легенько познімайте. І ставимо на малесенький вогонь, з моменту закипання готуємо приблизно годину, годину-півтора. Якщо ви готуєте в мультиварці, то на режимі тушкування. Також приблизно годину, годину 40. Я знаю, що ви можете сказати, що їх можна приготувати за 30-40 хвилин, не спорю. Але попробуйте приготувати їх все-таки подовше, ви зрозумієте чому. Ось такі неймовірні голубці виходять в кінцевому результаті. Як бачите, вони ціленькі, вони не розвалюються, вони не розварилися, вони не переготувалися, але вони в роті просто розпливаються. Обов'язково попробуйте приготувати за даним рецептом. Начинки виходить доволі багато, сама капуста вона не є жорсткою, вона дійсно розпливається у роті. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас такого, знаєте, сонячного, весняного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!